Друзі, я б сьогодні дуже хотів розіграти вам оцю от рослину. Ви самі бачите її зараз на моєму другому аккаунті. Я зараз заходжу сюди. Нажимаю вот сюда. Упс, <laughs> я нажав першу цифру. Чекайте, третю мені треба. І вона коштує три мільярда з половиною. І от кому я маю її віддати. Тот, хто поставить лайк на це відео, підпишеться на канал і напише свій нік в коментарях самим першим. Я е, приглашу його до друзів. Ви запомните, Crumble Cookie в мене з другого ака нік. Ну то якщо вас буду приглашати, то, ну ви. Коротше, я вас приглашу, запомните, у мене на нік Crumble Cookie з другого ака. Ну і оця от рослина, я її буду розігрувати. І помните підписатись, поставити лайк на моє відео, ну любі там пару хоч би. Е, написати коментарій свій нік і все, плюс три мільярди на ваш ак. Не як в тих. О, до мене тут чел підійшов, вибач, но ні. Я не хочу дарувати без спросу, він не підписаний. Ну то, друзі, всім пока, я зараз це відео виложу і ви самі будете бачити.